Ви на каналі Аудіоказка. Сьогодні я прочитаю вам оповідання Остапа Вишні із циклу «Великі ростіть». Паралелепіпед. Приємного прослуховування. Олег Трійченко, учень 6 класу, чорнявий ховацький хлопчина, що курив уже не тільки труд, а навіть Катюшу, а іноді й Казбека. Зустрівся з приятелем своїм учнем 6 класу, тільки з другої школи, Ігорем П'ятьорським. Ігор П'ятьорський запитав Олега Трійченка. «Ну як діла з іспитами? Ось-ось уже». «На большой», – відповів Олег. «Готовий?» «Як із пушки. Ти знаєш, я вже 2 тижні, як ворожу, чи попадеться мені з геометрії перший білет. Кручу палець круг пальця і щоразу пальцем в палець попадаю. І вже встиг піддивитися, як білети лежатимуть, де перші номери, а де останні. Перший номер і 5. А в тебе як?» – запитав Олег у Ігоря. «Працюю. Хоч у мене з геометрії 5, проте все повторюю, щоб як слід бути готовим». «Хе-хе-хе, повторюю. А я мало не щодня у пущій водиці. Ох і краса ж! Та я знаю, що краса, та хай уже після іспитів. Чудно! Іспити в нас на 5 будуть. А ось і іспит з геометрії. Олег Трійченко ще раз покрутив пальцем круг пальця, розвів широко руками, хоробро ті руки звів знову, палець об палець тільки стук. Єсть! Складу! Аж підскочив Олег. Упевнено підійшов до столу, хоробро взяв білет, глянув і зблід. Щось у його всередині похололо і посунулось аж туди-туди, а там тільки тинь-тинь-тинь затенькало. 23! Що ж воно там таке? Затрусився Олег. Глянув у білет. Паралелепіпед. Що воно таке? Думає з жахом Олег. Ну, Трійченко, який у тебе білет? Запитує Олена Васильівна, вчителька геометрії. А тут круг столу члени комісії. І всі вони на Олега дивляться, чекають. 23-й, Олена Васильівна. Що тому 23-м? Паралопіпопіт. Як? Що ти сказав? Паралелопепіпі. Ну-ну. Пі-пі.
Уже й члени комісії усміхнулися, а Олена Васильівна аж почервоніла. А Олег стоїть та все пі-пі, пі. Розгнівалась Олена Васильівна, похитала головою. Не пікай ти краще, мов курча. Іди собі, не срамися, сам і не срами мене. Восени складатимеш, а літо попрацюй як слід. Повернувся до столу Олег. Глянув на товаришів, а вони губи кусають, щоб уголос не розреготатися. Проходить на своє місце, а вже хтось збоку. Пі-пі-пі. З того часу Олег так і звався в школі паралелепіпед, а Ігор П'ятьорський склав іспит на 5. Після іспитів Олег геометрію вчив, а Ігор у пущі водиці, в ставку купався, на рибу ходив. Ви на каналі Аудіоказка. Я сподіваюсь, вам сподобався твір і моя праця. Буду вдячний за поширення, вподобайку, підписку. До нових творів.